Усіх вітаю! Як бачите, я закопую каркасний басейн. Тож, погнали, буду розповідати вам потрошку, що я роблю, що буду робити, і показувати результат. Почнемо з самого початку. Викопав яму. Яма викопана по периметру басейну. Басейн у мене діаметром 4,5 метри. Я виклав верхній каркас, викопав серединку і потім на два штика ще в сторону відступив, тому що в подальшому стінки будуть утеплені екструдером. Екструдер також буде вкладений на дно. Також я викопав такий приямок для пісочного фільтру. Він, бачите, трішки не доходить до дна. В принципі, йому не потрібно. Просто потрібно, щоб його крайня точка була нижче зливу води з басейну. Ну, там, де він бере воду, щоб вода сама під тиском, під силою тяжіння стікала в цей насос, щоб йому було легше працювати. Потім що я зробив? За допомогою рівня та правила все вирівняв, всі горбики, ямки. Потім ось таким куском ОСБ ще раз вирівняв. Зараз лазерним рівнем ще раз переконаюсь, що все правильно, що немає там великих перепадів якихось. І буду вкладати екструдер. Закінчив я вже вкладати екструдер. Екструдер використовував товщиною 50 мм. Що хочу сказати по екструдеру. Купуйте лише якісний екструдер. Чим дорожче, тим краще. І бажано, щоб він був без ось таких полосочок. Бо я думаю, в подальшому, якщо водичка буде переливатися, може затікати по цим полосочкам прямо під басейн і там смердіти, але то покаже час. Ліпше використовуйте без полосочок. Ось у мене є, але його в наявності не було. Скільки було потрібно. Ось отакий набагато ліпший екструдер, ніж отакий. Це взагалі не знаю, що це за екструдер. Тут, до речі, в цьому екструдері нема. Тут є тільки оцей горизонтальний паз, а ось цього, той, що поперек іде паз, немає. Не знаю, чому так. Ось в такому екструдері, бачите, і з цієї сторони, і з тієї сторони є паз, а в цьому тільки збоку. Тож звертайте увагу, коли обираєте екструдер. Якось так, зараз буду спускати басейн, починати його збирати. Вже після того, як його зберу, буду виставляти стінки. Також забув додати, я в якості з'єднання використовував клей-піну і потім скотч. Ось така клей-піна. Не знаю, клей-піну теж обирайте, я взагалі не знаю, чи вона підходить, чи не підходить. Обирайте якісну спеціально для екструдера піну. І також скотч. Я використовував армований скотч, але на сонці він відклеюється моментально, тому краще це робити, коли сонця немає. Так, ну, власне, ось вже зібраний басейн. Набрали води. Я трішки розрівняв дно, наскільки це можливо. <laughs> Скільки не рівняєш, все одно десь якийсь гузир вилазить, тож я вирішив набрати трішки більше води і ще раз розрівняти. Також Поклав підставки під ніжки. Спочатку хотів використовувати ось такі з 50-ї дошки, але вони затовсті. Тому використав ось в мене з фасаду, з фасадної дошки. Це дошка камерної сушки товщиною 2 см, ще й оброблена лазур'ю. Думаю, це буде трішки кращий варіант. Не дивіться, що вони криво. Пізніше, коли трішки буде більше води, я вже буду вирівнювати по факту. Це я так підклав. Зараз буду за ним займатися приямком. Що буде в приямку? Ось у мене агроволокно, кладу на дно, засипаю щебенем. Далі ось у мене вже бітумним праймером покриті ОСБ. Роблю там таку коробочку, розпираю її дошкою. І, власне, все. Потім зсередини його пофарбую. У мене залишились залишки гідроізоляції. Гідроізоляцію зсередини вскрию і буде такий приямочок. Так, власне, ось так виглядає цей приямок. Це ОСБ 22 мм. Не знаю, думаю, цього вистачить. Ще тут оброблю гідроізоляцією і зсередині оброблю гідроізоляцією, але коли вже поставлю його на місце. Так, ну що, вже водичка набирається потроху. Вже змонтував я приямок цей. Як можете бачити, всередині вскрив його гідроізоляцією в два шари. Там знизу щебінь. Вже обкопав. Зараз буду монтувати фільтр, так як вже підходить водичка до отвору зливу води. Тому буду монтувати фільтр, щоб водичка не витікала. І потім буду займатися екструдером. Так, ось так виглядає водичка. Вже набралась по відлив. Я підключив пісочний фільтр. Виглядає це приблизно ось так. Виявляється, треба ще буде докупити ще один шланг. І також виліз косячок, потрібні плунжерні крани, бо це все геть не годиться, коли воно так торчить, мені потрібно, щоб воно якнайменше місця займало. Також я вже підключав, промив пісок і зараз вже буду займатися безпосередньо водичкою. Наступним етапом, ось за допомогою такого свердла Левіса, буду робити дренажні отвори якомога більше, якомога ближче біля басейну. Сам процес показувати не буду, покажу вам вже результат. Так, як я це роблю? Бо спочатку планував по одному, воно так не виходить з піною. Роблю просто скотчем. У мене так виходить, бачите, так чикс, чикс, чикс. На три труби одна ось така секція. Я буду проклеювати, чик-чик-чик. Потім ставити і склеювати шви вже. Так найліпше. Також не хотів взагалі підрізати, але якщо не підрізати, то взагалі виходить дупа якась. Тож потрібно підрізати. І ось бачите, якраз чотенько, це тут раз, 2, 3, 4, 5 листів екструдера, ось якраз чітко на 3 секції. І мені потрібно 5 таких секцій. Зараз буду робити інші, і потім вже купу всі поставлю і буду склеювати. Так, ну що, я вже почав закопувати. Ось бачите, перший шар екструдера в мене є. І далі перехресний другий шар. Сумарно тут виходить 6 см, тобто 30 мм і 30 мм. Я потрошечки його обкапую, ще не втрамбовував, бо коли втрамбовуєш, ходиш, там воно дуже тріщить. <laughs> Хочу вже закопати весь і потім буду проливати його водою, щоб пісочок його гарно усадив. Тут ще рішення ніяке не придумав. Ось ці останні три секції. Ну, тут до отвору зрозуміло, що буде, і там так само. А ось тут, що між ними і що знизу, я ще не можу додумати. Є така ідея зробити пінопласт прямо під ці крани і шланг покласти поверху просто, і ось так, щоб був до нього завжди доступ. Інших варіантів я не знаю, цей шланг закопувати не хочеться взагалі. До нього має бути доступ, бо взимку його прийдеться знімати 100%. Тож не знаю, поки що думаю, а як придумаю, покажу. Ось, до речі, дивіться на водичку. Я просто в шоці від цього пісочного фільтру. Ось це ще суток не пройшло, доби ще не пройшло. Пройшло, я вам скажу, скільки. 23 години. 23 години і ось така вода. Тут вже, ну просто топчик, просто я не можу повірити, що так швидко. Минулий раз звичайним фільтром картриджним я такого результату добивався десь тиждень. Або ні, не тиждень, брешу, 10 днів. Бо повністю ідеальна вона була в мене через 12 днів. А пісочний фільтр — це просто якесь диво. Ще й коли він потужний, це просто пісня. Всім раджу. Так, ну це вже зайшло занадто далеко. Розповідаю, що зроблено. Так, я почав вже обсипати, бачите, все доскладав, там все є. Яка виникла проблема? При підключенні робота-пилососа в мене стояла форсунка під 32-гу трубу, це стандартна така маленька. І просто там така бобишка, її все время виривало. І пилосос цей працював, ну, взагалі некоректно. Тож я психанув і замовив плунжерні крани і нові форсунки великі. Ось такий кран, дві штучки замовив таких краніків і великі форсунки. Ось бачите, які. Зараз тут покажу. Ну, це така сама. Великі форсуночки такі замовив. Так. В цьому місці що? Плунжерний кран не підійшов, тому що він замалий, в нього вильот. Зараз покажу. Ось так він буде. Виглядав би цей кран. Ось так. І тут виходить отак на ізлом, все воно виходить. Вирішив його не ставити, запущу трубу просто. Ну, от тут плунжерний кран насправді в цьому місці дуже не потрібен.
Далі. Тут плунжерний кран поставив, тут він потрібен. Тут важливий цей краник. Що це таке, що за гільзи, навіщо вони? Ну, і так як басейн буде зимувати взимку, тут він залишається назавжди. А шланги потрібно знімати, бо шланги, я думаю, померзнуть, порепаються, щось з ними станеться, буду розбирати і насос сховати. Тож мені потрібен був доступ. А гільз для того, бо буду ж закапувати це все. Тож якось так. Також ось поробив такі коробки. Це будуть стояти тут і там ці коробки. Якось так працюю, далі покажу вам фінішний результат. Так, ну, власне, ось такий результат вийшов. Це ці приямочки. Тут понакривав. Тут приямочок з плунжерним краном. Якось так. Терасу вже буду робити колись потім, в наступних серіях, а може в наступного року, ще не знаю. Поки що це буде виглядати так. Як послужить, не знаю, буду тримати вас в курсі. Якщо взагалі цікава ця тема, пишіть коментарі, буду знімати там, як фільтрую воду, бо хто слідкує за мною там в інших соціальних мережах, я за одну добу вифільтрував з Кока-Коли до такої води. Тож, якщо вам цікаві якісь теми, пов'язані з басейном, пишіть, можливо, там трішки вам познімаю, якийсь огляд на робот-пилосос зроблю, розповім про нього щось. Ну, і, звісно, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, то я не буду знімати. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, бувайте.